Я слухаю людей напряму. От з Польщі. Чоловік каже: ви розумієте, то, що, по-перше, то, що драки зараз происходять в усіх консульствах, це перше. Друге, ми поплатили гроші, ми заплатили мито, ми заплатили податок, ми отримали смс, ми приходимо в консульство, а нам показують півруки. Це друге. Третє. А тепер я хочу спросити. Читаємо внимательно, внимательно. "Це буде чесно", сказав Кулеба, прокоментувавши обмеження консульських послуг для чоловіків за кордоном. Ну, це Кулеба, той самий Кулеба, міністр закордонних справ, який в першу чергу вивіз всіх своїх виблядків, всю свою сім'ю, а потім якоби вернувся в Україну її захищати. Це при тому, що ставлячи пости з фоточками в перві дні війни в інстаграмі, це падло навіть не на один комент не відповіло людям, які розривали його інстаграм з проханням допомогти приїхати в Україну, щоб захистити.